Війна – це завжди тяжко і завжди це трагедія, тому що на війні гинуть самі найкращі наші хлопці. Але війна закінчиться, і тоді, коли вона закінчиться, перед Україною відкриється вікно можливостей. Це вікно можливостей може тривати 3, можливо, 5 років, і нам дуже важливо цей момент використати позитивно. Кожна війна рано чи пізно закінчується. Закінчиться і ця війна. Хотілося б, щоб раніше, хотілося б, щоб у 24-му році, не в 24-му, то хоч би в 25-му. Зрозуміло, що ми вистоїмо, зрозуміло, що ми переможемо. А тоді, коли вона закінчиться, то що я маю до уваги вікно можливості? Я маю до уваги, що в Україні тоді, ну, буде якби, це буде вже інша Україна. А чого вже інша Україна? Тому що ми, українці, за ці роки війни вже стали іншими. Знаєте, це таке випробування, яке мало який з народів проходить в дійсності. Тому що це треба було не тільки вистояти цьому російському монстру, це ще треба було зламати йому хребет і перемогти, і так воно буде. Відповідно, пам'ятаєте цю таку чудову <laughs> приказку, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ця війна нас точно зробить сильнішими. Вона нас зробить сильнішими і в дусі, і в інтелекті, і в згуртованості нашій. Відповідно, будуть, ну, скажімо, і потреби на перебудову країни. Не просто відбудувати ті порушені, скажімо, інфраструктуру, підприємства, будинки. Не так навіть стоїть питання. Нам треба буде збудувати іншу Україну. І іншу не тільки в плані інфраструктури, а в плані, скажімо, політичного устрою, в плані, скажімо, навчального процесу в школі, в університетах. Тобто ми маємо, знаєте, як отой фенікс відродитися і відродитися зовсім іншими. І це вікно можливості, от воно реально відкривається, тому що весь світ нам зараз допомагає, весь цивілізований світ, і він і тоді нам буде допомагати. Але ж дуже хотілося б, щоб ми, знаєте, не тільки відбудували, а щоб ми збудували нове, краще, перспективніше. І, звичайно, це буде потребувати, скажімо, різноманітних фахівців. Не все так буде радушно, не все так буде легко, тому що сотні тисяч наших хлопців повернуться з фронту, і це посттравматичний синдром, ну це не секретно, зараз про нього попереджають, про те, що він нас буде доганяти ще добрий рік-два. І тут дуже важливо, треба буде створити такі умови для наших військових, які зможуть не просто повернутися із фронту в Україну, а які зможуть знайти себе і, скажімо, адаптуватись до цього мирного життя, і саме основне – включитися в це мирне життя. І от я думаю, що, звичайно, це те, що лежить на поверхні, будуть дуже такими, скажімо, популярними і дуже, скажімо, необхідними такі професії, як психологи, люди з життєвим досвідом, психотерапевти і інші люди, які зможуть, скажімо, підсказати, адаптувати. Скоріше всього, будуть взагалі появлятися якісь нові професії, десь на стику якихось професій. От, наприклад, я знаю про те, що зараз, ну, скажімо, це не про Україну, але зараз в світі виникає необхідність, коли От, наприклад, професія менеджера і логістика, і програміста – це три людини, а треба одна людина, яка володіє менеджментом, логістикою і програмуванням. То будуть зовсім виникати нові професії під потребу суспільства і відбудови економіки. Зараз прогнозувати які дуже тяжко в дійсності. Да й не так це важливо. Я думаю, що воно себе все, ну, крім того, що спрогнозувати психологи, психотерапевти, реабілітологи, які зможуть працювати з нашими військовими, інтегрувати їх, допомогти їм інтегруватися і знайти своє місце, скажімо, в українському суспільстві. Звичайно, це дуже багато буде залежати ще від сімей і від сімейного клімату. Як на мене, все це у нас буде. Як на мене, виклики після перемоги у нас іще будуть, але ми їх здолаємо, бо вони вже будуть набагато менше, чим оця така гаряча стадія війни. Але що ще хотілося би сказати, що я думаю, знаєте, що мрії збуваються, і да буде вам по вірі вашій. Нам обов'язково треба вірити в Україну і в українців, і в український дух. Нам обов'язково треба вірити в українське військо, в нашу перемогу. І тоді все це відбудеться. Ми отримаємо спочатку перемогу, потім ми отримаємо мир, потім ми отримаємо монолітне, просвітлене, сильне, інтелектуальне, духовне суспільство, монолітне, таке, як ми зараз. От зараз ми це суспільство бачимо, як воно формується. І оце нове оновлення українське суспільство зможе збудувати ту омріяну нову Україну, в якій, ну, буде приємно і захочеться жити, і в випадку чого і боронити будемо її, бо і таке може ще бути в житті, бо цього сусіда ніхто не відміняв і не відмінить на наших кордонах, чому хотілося б таку, скажімо, отримати перемогу, а вони таку поразку, щоб їм там десятиліттями, століттями не захотілося до нас лізти. Але життя воно в майбутньому підскаже, як воно там буде. І от дуже хотілося б збудувати цю омріяну Україну, це найкращу країну в світі, де захочеться жити не тільки нам, українцям, а де й наші сусіди будуть дивитись на те, як ми живемо. Вони зараз дивуються, як ми стоїмо проти росіян. Потім вони будуть дивуватися, як ми перемогли, потім вони будуть дивуватися, як ми красиво живемо, і ми збудуємо найкращу країну в світі, і я в це вірю, і хочу в це вірити. Я розумію, що це може бути мрія, але я хочу в це вірити. І якщо в це повірять мільйони українців, то це реалізується, тому що нам Господь Ісус Христос дав дуже хорошу підсказку в Євангелії, що да буде вам по вірі вашій. Нам треба все це хороше вірити, і воно обов'язково реалізується.